Коли не працюють, остання фраза, коли не працюють загальні правила, от загальні вибудовані правила, які, до речі, ці правила святкували 80 років, так же, як і завершення Другої світової війни. А 80 років, от багато хто про це забуває, навіть не задумується. 80 років у нас немає великої глобальної війни, да, як от була Перша світова, Друга світова. Але зараз ці правила, ці інституції, ця геополітична конструкція, вона, на превеликий жаль, руйнується на наших очах. Вона і вже готова була до того, щоб зруйнуватись, давай чесно сказати.
Давно.
Давно. Да, потрібно було реагувати ще після розпаду Радянського Союзу, тому що вже пішли метастази, але на це ніхто тоді не реагував, хоча західні аналітики, політологи на це вказували. Я читав цілий ряд наукових статей, де чорним по білому це написано, які датовані 92-м, 93-м, 94-м роком. Але ноль.
Що все зараз глобальний пісець. Here we go.
Да, ні, ну то що, ні, не то, що пісець, а те, що вони казали, що потрібно вносити корективи в світову архітектуру безпеки після розпаду Радянського Союзу і, по суті, після руйнування двополярного світу, оцього дихотомії протистояння. Тому що Ялтинський і Потсдамський світ, і навіть Радбез ООН в його складі сьогоднішньому, він все одно ж будовувався як компромісний. Да? Я візьму того, а ти візьмеш того, я запропоную того, а ти запропонуєш того. Вот. В однополярному світі вся ця історія не працює. І Ялтинсько-Потсдамський світ, він так чи інакше побудований, що він, по суті, або йде до руйнування, або хоче створювати другий полюс, розумієш? Що перше і що друге, воно, ну погане, направду. От зараз створюється другий полюс. От таким інь-янем між Російською Федерацією і Китаєм. В одних є, ну, великий, потрібно віддати належне, досвід Російської Федерації на дипломатичному рівні. Все ж таки вони, ну, на жаль, освоїли цю методологію ведення гібридних воєн, різного роду там деструктивних внутрішньо там політичних протистоянь. Ну а Китай — це просто величезна економіка, це найбільша фабрика. І коли цей от інь-янь об'єднується зараз в наших очах, повертаючись до того, що ми почали з тобою, да, Богдане, ШОС, і це всі дуже чудово бачать, ну тоді світ починає знову переходити до дихотомії, двополярного протистояння демократії проти автократії, хоча інституційна ця історія давно вже мертва.